Всім доброго ранку. І почнемо ми наше відео уже зимове. Сьогодні перший день зими, з чим я вас і вітаю. І вас я вітаю, мої друзі. Принесіть нам мир, мої хороші, мої маленькі, хороші. Ой, як ви мене знаєте, да? Ну що, розказуй, розказуй мені, розказуй, буде мир, буде мир. Перший день зими ми з вами зустрічаємо ось з такої гарної картиночки, з такої краси, з таких гарних голубочків, моїх золотих, гарних таких. Годували чи не годували цих хлопців? А що це у вас? А де коньки? Де ковзани ваші? Де ваші ковзани? Ви що, вмієте кататися на ковзанах? А ну йдіть сюди, розказуйте мені. Розказуйте мені про ваші прогнози. Молодці ви, мої хороші. Ви мої. Привіт! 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 І ми з вами направляємося до нашого парку. До речі, за календарем перший день зими. 1 грудня 2022 року. Добрий день. Сьогодні дуже гарний зимовий день. Стосовно погоди нема ніяких абсолютно претензій. Дуже гарно, красиво. Сніг не розтав, трошки морозцю. Всі віряни, люди, які вірять Богу, які святкують і знають дні всіх святих, сьогодні знають про те, що, ще раз повторю, знають, що сьогодні день Романа та Платона. В давнину їх називали зимовказниками. Наш прапор, слава Україні, героям слава. Зимовказники. Чому? Тому що вони вказували, якою саме буде зима. Зима вираховувалася, тобто, якщо сьогоднішній день розділити на три частини, то ранок до 12 годин відповідає за грудень місяць. Тобто саме така погода буде в грудні місяці. Якщо від 12 до 5, це таким буде січень, будемо спостерігати. А вечір від 5 годин і далі, це у нас Лютий місяць. Прошу вас поспостерігати, скажімо, запам'ятати і перевірити. Не знаєш, перевір. Всім дякую, хто дивиться наш канал. Я дуже рада, що ви дивитесь наше відео на Ютубі Тамара Кияниця. Дуже-дуже вам вдячна за те, що ви підтримуєте українське. У нас суто український контент. Ми говоримо про нас, про українців, про нашу Україну і про наших прекрасних, неповторних, найкращих у світі людей. Ось трошки такого позитиву вам сьогодні зранку. І хочу побажати вам в перший день зими надії на краще, надії на саме-саме-саме сокровенне, що є в кожного серці, що воно обов'язково здійсниться, бо воно здійсниться так, як ви будете думати, так воно обов'язково і станеться. А ще не програмуйте себе на негатив на початку зими. Як почнеш зиму, так її проведеш. Всім гарного ранку, гарного сонячного. Ви подивіться, сьогодні вперше, мабуть, за місяць, якщо навіть і не, ми з вами зможемо відзняти схід сонця. Схід сонця 1 грудня 2022 року. Подивіться, який він гарний, в яких він кольорах українських, правда? І це ж неспроста, це не просто так. Я просто не можу навіть налюбуватися цією чудовою картинкою. Я вам сьогодні знімаю без стабілізації, тому що якщо стабілізація, я не зможу наблизити. А я хотіла вам оцей світанок, щоб ви зустріли його разом зі мною. Зустрічаємо разом нашу українську зиму, таку непросту, але щось мені підказує переможно. Всім дякую. Хай Господь благословляє вас, мирного вам дня, щастя, здоров'я і пам'ятайте, те, що не підвласно людині, підвласно Богу. Слава Україні! Героям слава!